Доброго дня, любі друзі! Мене звати Роксолана і я рада вітати вас на нашому каналі. Канал для всіх, хто полюбляє таро, хоче краще пізнати себе та розвинути свою інтуїцію. Ми продовжуємо з вами вивчати колоду РАЙДЕРА Уейта, і сьогодні ми поговоримо про чотири стихії, оскільки карти РАЙДЕРА Уейта мають символіку, і основні чотири символи, які ви будете зустрічати, це мечі, кубки або інколи ще на них кажуть чаші, жезли і пентаклі. Ось ці чотири символи відповідають чотирьом стихіям, таким як воздух, вогонь, земля і вода. Якщо ви цікавитеся астрологією, то це вам буде більш знайоме та близьке. У картах Таро теж використовуються ці чотири стихії, і кожна з них програється у певному символі, який має певне значення. Давайте розглянемо з вами на прикладі, і більш детально я вам розповім. Наприклад, у нас символіка мечі. Вона відповідає у нас за воздушну стихію. Тобто всі карти, які мають у нас зображення мечів, це у нас якась інформація. Інформація може бути і через новини, і через ес ем ес, листи, дзвінки, тобто будь-які новини і спілкування, переговори, наші думки, плани, ідеї. Все це у нас символіка мечів і воздушна стихія. Давайте розглянемо кубки або чаші, кому як більш подобається. Кубки або чаші – це у нас водна стихія, а водна стихія відповідає у нас за наші емоції. Тобто це стосується і дружби, і кохання, і творчості, і натхнення, фантазії, але також можуть бути проявом і образ, розчарувань, переживань. Тобто все, що нас хвилює і визиває емоцію або емоційну реакцію, буде виражатися через символ чаш або кубків у картах Таро. Наступна стихія у нас стихія вогню. Стихія вогню у картах Таро – це жезли. Жезли – це у нас активні дії. Якщо, наприклад, по мечам ми лише обдумуємо, розмовляємо, плануємо, то жезли – це вже активні дії. Це те, що ми вже обдумали і на практиці хочемо зробити. Тобто стихія вогню, жезли відповідають у нас за наші наміри та дії. Ми вживаємо певні already кроки для досягнення мети, здійснюємо наш план і те, що ми задумали. Це прояв активності, руху і уже дійсно виконання наших намірів, бажань. Все це у нас вогонь, стихія вогню і жезли. Ну і остання у нас стихія – це пентаклі. Пентаклі у нас золоті монетки ось такі на зображеннях. І це у нас земна стихія, все, що пов'язане з стабільністю, надійністю, практичністю. І це не лише матеріальні якісь блага, ну, наприклад, можуть бути і гроші, і зарплата, і робота, і премії. Але пентаклі у нас відповідають і за здоров'я, за наш стан, як ми себе почуваємо. Тобто це ще і самопочуття, і здоров'я – це теж велика цінність. Тому карти Таро у нас мають чотири основні символи. Нагадую, мечі, кубки, жезли та пентаклі. І несеться символіка певні основні моменти. Мечі – це у нас інформація, кубки, чаші – це емоції, жезли – це активні дії, і пентаклі – це у нас матеріальні блага або здоров'я. Ось такі у нас основні стихії чотири і основні їх значення. А на сьогодні все. Я прощаюся з вами. Якщо є запитання, пишіть у коментарях, а я буду робити наступні відео по картам Таро Райдера Уейта. Підписуйтеся для того, щоб не пропустити наступні відео. На все добре, па-па!